Всім привіт! З вами сьогодні знову я, Misha Puffer, і сьогодні в нас таке невеличке відео про мій а, дипломний комікс, якщо його можна так назвати. Коли ти е, захищаєш магістерську дипломну роботу, ти маєш зробити якусь роботу, крім записки. І я зробив цей комікс. І не забувайте підписуватися на канал. Тут дуже багато всього цікавого про комікси, про творчість, про моє життя. Підписка, колокольчик, вподобайка. Ми продовжуємо. Я думаю, що треба записати окреме відео про магістерський диплом. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, я обов'язково його зніму трошки пізніше. А сьогодні ми поговоримо про те, як створився ось цей ось комікс. Він є тільки в електронному вигляді, колись буде в друкованому, але поки не знаю. Коли була обрана тема мого диплома, пов'язана з коміксами, перше, що я подумав, і напевно подумала є моя керівниця, що роботою до диплому буде мій комікс про Остіна, тому що я його намалював влітку, і, ну, в мене була аж ціла одна глава, насправді ця одна глава і залишилася. І це одна з причин, чому я вирішив ем, не брати комікс з Остіном за роботу. Тому що, коли почалось навчання, там ще трошечки роботи, трошечки поїздок, і я зрозумів, що в мене немає часу малювати саме комікс про Остіна, тому що...
Там будуть нові персонажі в другому розділі. І мені треба продумати їх зріст, статуру, статуру Остіна відносно нових персонажів, що саме буде відбуватися в, цій, в цьому розділі. Я написав сценарій до другого розділу, я вже зробив чорнову розкадровку.
Але я би не встиг зробити цей комікс за десь місяць до захисту дипломної роботи. Але, але в мене з'явилася така ось думка, що якщо присвятити свій комікс з магістерської роботи університету. І там чисто перед сном в мене в голові типу два-три фрейми, що можна показати. Я подумав, ну, ідея, в принципі, цікава. А тут починається преддипломна практика, і треба щось робити, а в мене поїздка на тренінг. До речі, влог, з якої ви бачили на каналі, або ще не бачили, підказка буде десь тут. Я ставлю, що тут. І, коротше, я прямо в поїзді двадцять другого листопада Малюю розкадрування до майбутнього коміксу. Я вирішив, що це буде тихий комікс. Над назвою я довго не заморачувався, я так і назвав його «Комфортний комікс». Тому що, по суті, це а, зображення моїх спогадів, мого враження, от того вайбу, який я відчував, навчаючись в моєму улюбленому ха ен те у. І от його я хотів передати і створити, за скільки я намалював цей комікс. Отже, почав я двадцять другого листопада, а дев'ятнадцятого грудня в мене був захист. Тобто я намалював його менше, ніж за місяць. Це мій планер, дуже корисна штука. Якщо комусь цікаво, посилання в описі. І, коротше, так, я за місяць намалював комікс, а, тому що прямо в поїздці я почав малювати а, розкадрування, я його так і закінчив. А вже на зворотньому шляху я намалював концепт персонажу і концепт перших фреймів. Ну, тобто я намалював перші фрейми, як я їх собі уявляю, і пізніше, коли я вже повернувся додому, я їх трошки відредагував, коли намалював більше фреймів, побачив, що вибивається, що не так, що я хочу змінити. І, по суті, просто почав кожен день малювати по два-три фрейми. Під кінець треба було трошки пришвидшуватися, і я вже малював там по сторінці в день. І, в принципі, це було реально, і отрималось гарно. Найулюбленіший розворіт – це ось цей ось, тому що це саме е, розгортка. Вона саме і має бути розгорткою, вона є кульмінацією, вона трошечки вибивається з основної лінії сюжету. Але мені подобається, як це вийшло, тому що тут дуже багато відсилок на моє навчання, на мій університет. І взагалі я навіть точно вам зараз не скажу, скільки там відсилок, тому що коли ти відмальовуєш кожен фрейм, ти пам'ятаєш, чого тут намальовано ось це, а чого тут намальовано ось це. Але коли ти сидиш і дивишся на повністю готовий комікс, так, він невеличкий, там небагато сторінок, але ти бачиш сторінку в цілому, і ти вже не можеш згадати, а що тут взагалі повинно було щось нагадати, що ні. Тому ці відсилки зрозуміють тільки люди, які навчались в ха ен те у.
чи викладачі, які викладали в ХНТУ. До речі, в мене є в записі мій захист мого диплому. Це повертаючись до того, що чи хочете ви відео про мою магістерську роботу, як це взагалі все йшло під час війни. Пишіть в коментарях, я чекаю. Якщо вам не цікаво, я не буду знімати про це просто. Так, ось такий в мене вийшов комікс. Де його можна знайти? Його можна знайти, як і інші, сподіваюсь, мої комікси в майбутньому на Мроко. Посилання на Мроко в описі під відео. Не забувайте ставити реакції, там в самому кінці, коли доходите, є реакції. Не забувайте їх ставити, коментувати, ділитися. Якщо ви з ХНТУ, з моєї групи, будь ласка, напишіть в коментарях, скільки відсилок знайшли ви, що вам сподобалось, що б ви змінили, можливо. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайки, коментарі, підписки. І у вас ще є час виграти календар. Якщо це відео вийде правильно, то у вас ще є десь а, доба, щоб прийняти участь в розіграші арт-календарів. Всі деталі в першому коментарі під відео, він закріплений. Читайте і приймайте участь на благодійність, дуже корисно. Всім приймати участь. Всім дякую за перегляд, всім па-па.